Доброго ранку, шановні українці. Ми готові розпочати щоденний брифінг Міністерства охорони здоров'я щодо ситуації з ковід дев'ятнадцять в Україні та інших новин міністерства. Сьогодні у нас два спікери – міністр охорони здоров'я Максим Степанов та заступник міністра з питань європейської інтеграції Ігор Іващенко. Спершу прошу до слова пана міністра.
Доброго ранку, шановні українці. Зараз хочу повідомити, як змінилася ситуація з пандемією ковід дев'ятнадцять в Україні за минулий тиждень. Ви знаєте, що більш коректно це дивитися цифри на цифри тижневі. Саме в такий спосіб ми і робимо, тому що і тестування, і госпіталізація, і взагалі звернення людей до лікарів, до медичних працівників, воно змінюється в залежності від дня тижня. Тобто зрозуміло, що, наприклад, суботу-неділю менше ці показники, тому ми міряємо тижнями. Отже, на, за минулий тиждень було виявлено сімдесят тисяч триста двадцять сім випадків захворюваності на коронавірусну хворобу. А на відміну від позаминулого тижня, де було сімдесят вісім тисяч сімсот дванадцять. Я вам хочу повідомити, що це вже третій тиждень поспіль ми бачимо зменшення кількості виявлених, виявлених випадків. Також в нас ми бачимо зменшення кількості активних хворих. Активні хворі – це люди, які, пацієнти, які хворіють в даний момент. Отже, вперше <clears throat> ми побачили динаміку зменшення кількості активних хворих. В нас зараз триста шістдесят сім тисяч шістсот тридцять сім громадян України, які хворіють на коронавірусну хворобу. І це на одинадцять тисяч менше, ніж було на позаминулому <clears throat> тижні, де було триста сімдесят вісім тисяч шістсот дев'яносто шість осіб. Нами було зроблено двісті п'ятдесят тисяч чотириста сімнадцять тестувань методом П Л Р. Також вже понад десять днів в Україні ми почали проводити дослідження експрес-тестами на антиген. Лише за минулий тиждень було проведено шість тисяч триста п'ятдесят п'ять тестів таким методом. З них позитивними виявилось одна тисяча шістдесят три. Ми тільки розпочали <clears throat> це тестування. Ці тести двадцять третього грудня Д П «Медичні закупівлі» очікує поставку, згідно їх повідомлення, півтора мільйона цих тестів. Ці тести будуть відразу розподілені на, <clears throat> до сімейних лікарів. Як я і обіцяв, ми будемо ще повідомляти, що ми змінили зараз алгоритми, алгоритми по тестуванню, що є дуже важливим, щоб ми розширюємо перелік людей, які повинні тестуватися, які можуть тестуватися. Тому що багато <clears throat> є, в, в тому числі в пресі, в засобах масової інформації, в соціальних мережах, що в нас зменшення кількості пацієнтів, зменшення кількості захворівших осіб пов'язано з е, нібито з якимось речами, з зменшенням кількості тестувань. Я вам хочу повідомити, що, наприклад, на сьогоднішній ранок щодо залишків в наших лабораторіях, лабораторіях Міністерства охорони здоров'я, По залишки саме по тестуванню людей, які мають ознаки коронавірусної хвороби або пневмонії, або респіраторного захворювання, на всю країну триста дев'яносто один зразок, який знаходиться в лабораторії. Так, це по так званому нашому першому пріоритету, які мають ознаки. Тобто такі в нас таблички, всі нулі. Це ми говорить про те, що кількість людей, які почали звертати, які звертаються зараз, вона зменшується. Саме тому ми і збільшуємо кількість тестувань, тому що потужності наших лабораторій, наших лабораторних центрів, вони значно збільшені. І зараз деякі завантажені там на, буквально на п'ятдесят відсотків, саме тому ми хочемо і збільшити суттєво цю кількість. <clears throat> Завантаження наших лікарень цілком по країні, зрозуміло, що ситуація відрізняється в деяких регіонах, зараз складає на рівні сорока одного відсотка, ну, трішечки менше, ніж сорок один відсоток. Така ситуація в нас з ковід дев'ятнадцять. Зараз хотів би про інші речі повідомити, які теж напряму пов'язані з ковід дев'ятнадцять. Це робота нашої, нашого контакт-центру, Національного контакт-центру з протидії поширення ковід дев'ятнадцять, який був запроваджений другого листопада Міністерством охорони здоров'я. Запроваджений він був в тому числі для того, щоб вам, шановні українці, було легше отримати інформацію, легше отримати допомогу, тому що ті гарячі лінії, на жаль, які працювали в регіонах, було там велика кількість нарікань, тому ми створили такий центр на рівні України, тобто національний. Хочу нагадати, що він діє за єдиним безкоштовним номером нуль вісімсот шістдесят двадцять дев'ятнадцять, і всі громадяни, якщо у вас є будь-які питання, пов'язані з ковідом, будь ласка, звертайтесь до цього центру. Отже, до нього вже звернулося майже сто тисяч наших громадян. Люди звертаються з різними питаннями. Ми продовжуємо щодня вдосконалювати роботу нашого контакт-центру, створювати максимально якісний сервіс для людей, тому що ми розуміємо, люди, які телефонують на цей контакт-центр, їм треба допомога. І наша мета і головне завдання створити так, щоб ця допомога була надана якісно, ефективно і, головне, швидко. Ми запровадили в контакт-центр, ми постійно розширюємо його можливості, розширюємо перелік таких, скажімо так, медичних послуг, які можна отримати, подзвонивши на контакт-центр. Яким чином ми це робимо, орієнтуємось на ті запити, які йдуть. Отже, ми запровадили опцію на виїзд мобільної бригади через контакт-центри, і така вже допомога була надана нашим громадянам. Всього ми отримали понад тисячу триста запитів на виїзд мобільних бригад, які були відповідно надані. Також хочу повідомити, що наші оператори, які працюють в цьому контакт-центрі, вони не є лікарями, і саме тому ми додатково залучили, так як багато питань було пов'язаних саме з медичним таким аспектом, були залучені лікарі, медичні працівники, щоб вони відразу могли надати допомогу. Ну, в людей бувають різні ситуації. Хтось не має там сімейного лікаря, хтось нам не може дозвонитися сімейному лікарю. І саме в зв'язку з цим були залучені е, лікарі для того, щоб вони могли дуже швидко надати саме консультацію, консультацію нашим пацієнтам. Е, вже було надано, це така нова опція, яку ми запровадили, було надано вже триста п'ятдесят різноманітних консультацій. Ми зараз аналізуємо в постійному режимі ці консультації для того, щоб розширити в тому числі перелік спеціальностей, спеціалістів по різних напрямках для надання цих консультацій, які пов'язані з ковід дев'ятнадцять. Тож, будь ласка, шановні українці, звертайтесь до контакт-центру на, по будь-яким питанням, які у вас виникають в зв'язку з ковідом, для того, щоб ми вам максимально швидко надали ці консультації. Інколи особисто перевіряв роботу контакт-центру декілька разів. Інколи там ти чекаєш, якщо завантажена дійсно ці лінії, там півтори-дві хвилини. Одного разу я не дочекався, поклав слухавку і можу сказати, що через там буквально п'ятнадцять хвилин мені зателефонували, що ви зверталися до контакт-центру, телефонували, от ми вам перезвонюємо. Відразу можу сказати, що телефонував не зі свого номеру телефону, тому що зараз в нас з'являться вже експерти, які почнуть коментувати ці мої слова. А зараз готовий відповісти на запитання ЗМІ.
Дякую. Є запитання від Суспільного. Чи відбулося посилення карантинних обмежень, про які повідомляли ще на початку грудня?
Ну, ви знаєте, за цей рік ми вже, мабуть, втомились від всіх карантинних обмежень. І, мабуть, зараз ми дуже бажаємо, щоб якмога швидше наступив цей дві тисячі двадцять перший рік. Дійсно, дві тисячі двадцятий дуже був складний і, скажу вам відверто, я навіть не згадую, що був такий складний рік.
І ми дуже хочемо, щоб хоча б на свято, мабуть, позабути про ковід і повернутися хоч на якийсь невеличкий термін до нашого звичайного життя. На превеликий жаль, ковід не, у ковіда немає ні святкових днів, ні свято. І тому дуже важливо саме дотримуватися тих правил, які встановлені в нашій країні. Ми їх встановлюємо саме заради вашого здоров'я і вашого життя, шановні українці. Отже, з дев'ятнадцятого грудня на території всієї країни діють нові обмеження. Серед іншого, ну, тобто вони багато чого продовжено, але серед іншого це проведення в закладах освіти масових заходів, вистав, свят, концертів за участю дітей з більше ніж однієї групи класу та за присутності відвідувачів. Це те, що заборонено, тобто виключно одна група і без відвідувачів проведення відповідних свят. Також заборонено проведення в розважальних закладах і закладах громадського харчування святкових заходів, банкетів, майстер-класів, публічних подій. Також приймальня відвідувачів в музеях, на виставках, в галереях тощо, якщо в залах присутності більше ніж одна особа на десять квадратних метрів. Робота закладів громадського харчування, вони працюють, можуть працювати з сьомої години ранку до двадцять третьої години. Причому розрахункова операція треба закінчувати до двадцять другої години. Тож, будь ласка, окрім того, чітко виписане, наприклад, в тих же закладах громадського харчування, як себе треба поводити, яка відстань повинна бути від стільцями, яка кількість людей може знаходитися за одним столом. Будь ласка, дотримуйтесь всіх цих правил. Я хочу ще раз наголосити, що всі протиепідемічні заходи, всі протиепідемічні правила, карантинні обмеження, вони розроблені фахівцями, нашими спеціалістами, спеціалістами-епідеміологами, і вони точно впливають на зменшення, дотримання цих правил впливає на зменшення інфікування коронавірусної хвороби. Отже, дотримуйтесь їх і будьте здорові. А зараз буде мій заступник Ігор Іващенко буде розповідати багато цікавого, тому пропоную вам його послухати. Особливо питання трансплантації, це те, що ми відроджуємо в Україні. В нас багато перемог в цій, в цьому напрямку медицини.
врятовано багато життів за допомогою цієї програми. Це те, що ми розвиваємо, те, що ми будемо розвивати. У нас є мета за три роки здобути трансплантаційну незалежність, щоб наші громадяни лікувалися саме в Україні. Отже, послухайте його про ті досягнення, які нам вдалося зробити з, в цьому напрямку за цей рік. Дякую.
Пане міністре, дякую за інформацію. Запрошую до слова заступника міністра з питань європейської інтеграції Ігоря Іващенка.
Доброго ранку, шановні українці. Хотів би поділитися останніми новинами, які стосуються розвитку фармацевтичного сектору, високотехнологічної медичної допомоги, а також міжнародного співробітництва, яке здійснює Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я продовжує роботу щодо збільшення доступності лікарських засобів для населення України, в тому числі тих лікарських засобів, які застосовуються для лікування ковід дев'ятнадцять. Так, на минулому тижні Кабінетом міністрів було прийнято чергові зміни до ряду постанов, а саме до постанови триста тридцять третьої, яка фактично дає можливість закладам охорони здоров'я здійснювати закупівлю лікарських засобів, які включені до національного протоколу лікування ковід дев'ятнадцять поза межами національного основ-, списку основних лікарських засобів. Також були внесені відповідні зміни до постанови двісті двадцять четвертої та двісті двадцять п'ятої, розширено перелік лікарських засобів, які можуть закуповуватись по так званій ковідній процедурі, а також звільнятися від сплати податку на додану вартість. Протягом минулого тижня тривав візит в Україну пана Ганса Клюге, директора Європейського регіонального бюро ВОЗ. В рамках його візиту в Міністерство охорони здоров'я разом із ВОЗ обговорювалось питання щодо імплементації та реалізації умов, які були передбачені в підписаній між Міністерством охорони здоров'я та ВОЗ двохрічної угоди про співпрацю. В тому числі в межах обговорення зазначалося посилення роботи щодо протидії поширенню інфекційних та неінфекційних захворювань, розвитку системи медичної допомоги, подальшого сприяння розвитку первинної медичної допомоги, а також спільних дій щодо розробки національної стратегії із охорони здоров'я України до дві тисячі тридцятого року. На минулому тижні також Україною було отримано чергову гуманітарну допомогу. Дана гуманітарна допомога була отримана від Чеської Республіки. До України прибули засоби індивідуального захисту, а саме близько ста тисяч хірургічних масок, п'ять тисяч захисних костюмів, десять тисяч бахіл, по тисячу, десять тисяч респіраторів і тисяча захисних окулярів. Ми Щиро дякуємо нашим партнерам із Чеської Республіки на, за надану гуманітарну допомогу. Я хочу відмітити, що дані засоби індивідуального захисту вже розподілені між регіонами України і в найближчим часом будуть доставлені до відповідних обласних департаментів. І, звичайно ж, хотілося б декілька слів сказати про систему трансплантації в Україні. Передусім хочу відмітити, що сьогодні рік, як були прийняті останні зміни до Закону України про застосування трансплантації анатомічних матеріалів людини. І цілий рік Міністерство охорони здоров'я працювало над їх імплементацією та впровадженням в життя. Ми приклали багато зусиль, щоб максимально використати ті переваги, які зазначалися в останній редакції Закону України, і впровадити їх у життя і надати медичну допомогу та лікування методом трансплантації якомога більшій кількості громадян України. Передусім хочу відмітити, що реалізація цих змін здійснювалася в межах нашого пілотного проєкту з розвитку трансплантації, який передбачав суттєву зміну механізму реалізації, а саме, що Міністерство охорони здоров'я здійснювало повноцінну виплату за проведені трансплантації. Якщо говорити по показникам, результуючим, які ми отримали, і тут, звичайно ж, мова йде про власне проведення трансплантації, то за рік було проведено сім трансплантацій серця, дев'ятнадцять трансплантацій печінки, дев'яносто одна трансплантація нирки. Також було проведено сто тридцять вісім трансплантацій кісткового мозку, із них було проведено також чотири неродинні алогенні, десять гапло та вісім родинні. Решта це були аутологічні трансплантації кісткового мозку. Хочу відмітити ті кроки, які здійснювало Міністерство охорони здоров'я, і ті пріоритети, які воно визначало для реалізації даного пілотного проекту. Передусім ми фокусувалися на максимальному збільшенню кількості наших трансплантаційних закладів, які мали б можливість проводити таку трансплантацію, і, звичайно ж, щодо включення їх до пілотного проекту. На початок пілотного проекту до, до переліку закладів входило дванадцять закладів. На даний момент ми маємо уже двадцять чотири заклади, а також отримали заявки від ще чотирнадцяти закладів охорони здоров'я щодо включення до даного пілотного проекту. Міністерство охорони здоров'я максимально сприяло, щоб всі заклади, які мають відповідну ліцензію і мають бажання, включалися до даного пілотного проекту. І, звичайно, ми щиро вітаємо ту зацікавленість закладів розвивати саме цей вид медичної допомоги. Другим кроком було прийняття відповідної постанови, яка дозволяла закладам, які входять до пілотного проекту, заключати горизонтальні договори із іншими закладами закладам охорони здоров'я, які б могли бути і або виконувати роль баз забору органів. Мабуть, один з найяскравіших прикладів, що в цьому році в Україні було проведено посмертну трансплантацію нирки, коли діагностику смерті мозку було констатовано в закладі охорони здоров'я районного рівня, і трансплантацію було проведено також в закладі охорони здоров'я районного рівня. Другий напрямок, який для нас був важливий, це розвиток трансплантації кісткового мозку. І одним із найбільших здобутків стало прийняття відповідної постанови, яка регламентувала порядок ввезення та вивезення з України анатомічних органів та кісткового мозку. Саме прийняття, прийняття цієї постанови дозволило Україні офіційно розпочати співпрацю із міжнародними реєстрами донорів кісткового мозку та зняти всі бюрократичні перешкоди, щоб кістковий мозок для проведення трансплантації кісткового мозку отримувати і за кордоном. І, звичайно ж, ми на даний момент маємо велику можливість із залученням українського реєстру донорів кісткового мозку співпрацювати із міжнародними реєстрами, що є важливим кроком для подальшого розвитку даного напрямку. Третім пріоритетом було розширення та збільшення повноважень, а фактично створення Українського центру трансплант-координації. Роль центру трансплант-координації є вкрай важливою, оскільки він забезпечує організаційне та методологічну роботу трансплант-координаторів, а також закладів охорони здоров'я, які здійснюють діяльність, пов'язану із трансплантацією. Було прийнято відповідне розпорядження Кабінету міністрів. На даний момент ведеться робота щодо забезпечення його фактичної спроможності виконувати свою функцію. На наступний рік вже передбачено значне фінансування щодо забезпечення його діяльності. І, звичайно, четвертий аспект, про який варто згадати, це розвиток системи трансплант-координації і взагалі навчання трансплант-координаторів. Протягом цього року активно працювали курси щодо навчання трансплант-координаторів. Було чотири різних курси. Суттєво збільшилась кількість трансплант-координаторів у закладах охорони здоров'я, і такі дії вже показують свої перші результати. Звичайно, що я б хотів відмітити ті заклади і тих лікарів, які суттєво допомагали Міністерству охорони здоров'я працювати над реалізацією пілотного проєкту, і без участі яких про такі здобутки говорити було б неможливо. Передусім, я б хотів би подякувати керівництву та лікарям із Національного інституту хірургії та трансплантології імені Шалімова, колективу та керівництву Інституту серця та Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Хочу відмітити, що у зв'язку із появою нових закладів у нашому пілотному проєкту саме вони виконували ту головну роль щодо допомоги при проведенні трансплантацій. І, звичайно, без їх участі говорити про ті показники, про які я зазначив, нам би не доводилося. Звичайно, я хотів би відмітити ще два заклади охорони здоров'я, які були своєрідними чемпіонами у нас. Це Львівська міська лікарня швидкої медичної допомоги та Черкаський обласний онкологічний диспансер, які фактично для всіх закладів України показували можливість працювати в межах пілотного проекту, досягати результатів. І, звичайно, їхні показники за цей рік є вражаючими. Хочу відмітити, що протягом цього року у нас почали з'являтися нові заклади охорони здоров'я, в яких вперше проводилась трансплантація. Це мова йде і про Суми, мова йде і про Черкаси, і мова йде про Рівне, де на минулому тижні було транс-, вперше в історії трансплантовано серце. І, звичайно, я дякую керівникам цих закладів за їхню ініціативу і прошу представників всіх інших закладів брати із них великий приклад. Говорячи про подальший розвиток нашого пілотного проєкту, я хочу відмітити ще декілька важливих речей. Передусім, хочу відмітити, що на минулому тижні в Міністерстві юстиції було зареєстровано відповідні накази, які в подальшому регламентували б діяльність у даній сфері. Мова йде про наказ щодо введення в перелік посад професіоналів у закладах охорони здоров'я посад трансплант-координаторів. Тепер заклади можуть брати офіційно на роботу таких спеціалістів. І другий наказ – це порядок зміни до наказу про порядок проведення діагностики смерті мозку. Це зміни були у діючий наказ, який передбачає можливість центрів забору органів залучати трансплант-координаторів та фахівців із інших закладів під час проведення процедури діагностики смерті мозку. Коли ми говоримо про перспективи нашого пілотного проєкту, то, звичайно, потрібно говорити про фінансування. І в цьому напрямку я хотів би подякувати народному депутату Оксані Дмитрієвій, а також Міністерству фінансів України, які підтримали бюджетний запит щодо пілотного проєкту на дві тисячі двадцять перший рік. І хочу відмітити, що фінансування даного пілотного проєкту було збільшено понад в чотири рази і на наступний рік буде становити п'ятсот два мільйона гривень. На дві тисячі двадцятий рік ця сума фінансування становила всього сто дванадцять мільйонів гривень. І, звичайно ж, хотів би подякувати представникам Міністерства внутрішніх справ, які дійсно суттєво допомагали Міністерству охорони здоров'я не лише у напрямку розвитку системи трансплантації в Україні, а й у напрямку розбудови логістичних можливостей і подальшої логістики органів та створення системи єдиного аеродинамічного простору. Ми маємо велику надію, що наш пілотний проєкт щодо єдиного аеродинамічного, аеромедичного простору розпочне свою роботу у наступному році.
Ну і, звичайно, якщо говорити про закінчення року і підведення певних підсумків, щоб повноцінно бути задоволеними реалізацією проєктів, перед Міністерством охорони здоров'я до кінця цього року стоїть ще декілька важливих завдань, які ми хочемо реалізувати. Передусім мова йде про затвердження трьох постанов Кабінету Міністрів. Перша постанова Кабінету Міністрів – це положення про єдину державну інформаційну систему з питань трансплантації. Ми тривалий час працювали над відповідним положенням і маємо велику надію, що протягом цього тижня відповідна постанова Кабінету Міністрів буде прийнята, що дозволить нам повноцінно запустити нашу систему ЄДІСТ. Друга постанова – це постанова щодо збільшення кількості учасників пілотного проєкту. Я вже зазначав, що у нас фактично є чотирнадцять актуальних заявок, і Міністерство охорони здоров'я налаштовано, щоб до кінця року у пілотному проєкту ми мали тридцять вісім закладів охорони здоров'я, що вже з початку наступного року дозволить нам їх фінансувати. І, звичайно ж, третій важливий напрямок – це внесення змін до діючих тарифів на проведення трансплантації, враховуючи ту кількість операцій, яка була проведена, і аналіз, який був проведений за участю закладів, які фактично надавали медичну допомогу. Міністерство охорони здоров'я виступило з ініціативою внести зміни, які б дозволили закладам повноцінно мати фінансовий інструмент, щоб проводити трансплантації, а також покращувати свою матеріально-технічну базу. Дякую вам за увагу.
Пане Ігоре, дякую вам за інформацію. Глядачам дякую за перегляд. Нагадую, що свої запитання ви можете надсилати через Google форму на сайті міністерства в рубриці «Анонс». Дякую за перегляд, і на цьому наш брифінг завершено.